Ну, яка ситуація на кордоні сьогодні? Розпитаємо в Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава.
Пане Андрію, що кажуть польські колеги? Скільки українських вантажівок застрягли з польського боку, не можуть перетнути кордон?
Власне, нагадаю, що блокування продовжується станом на зараз на 6 напрямках. Вчора після 11 години почали блокувати і напрямок пункту пропуску Краківець. До цього було польські фермери здійснювали свої дії по 5 напрямкам. І станом на ранок сьогодні в чергах по той бік кордону в напрямку нашої держави сукупно по всім цим 6 напрямкам перебуває десь 3300 вантажних транспортних засобів.
А з нашої держави є інформація в Польщу?
Це за інформацією, яку маю. Щодо виїзду з України дії є черга, і кожен може ознайомитися з станом завантаженості по всім напрямкам. На сайті є черга, але, звісно, що це також тисячі одиниць, які зареєстровані на виїзд за межі України, але примітно те, що водіям не доводиться фізично перебувати на кордоні в чергах, а знаходитися в більш комфортних місцях, очікуючи на перетин кордону, бо система, адміністратори повідомлять кожного про день та час можливості перетину кордону, в залежності від того, як відбувається рух на виїзд з України.
Пане Андрію.
Найбільша черга на території Польщі в бік України по напрямку пункту пропуску Краківець – це десь 1600 вантажних транспортних засобів, а також по напрямку пункту пропуску Ягодин, це десь 550 вантажних транспортних засобів очікують на можливість перетину кордону в Україну.
Пане Андрію, з якою швидкістю вони перетинають кордон, наші вантажівки? Ви сказали, 3300 заблокованих. Я розумію, що на кожному пункті пропуску може бути різна швидкість, ну але от, наприклад, Краківець і Ягодин, які ви виділили там, де найбільше машин.
По Краківцю будемо бачити трошки пізніше, бо завчора ще значна кількість вантажних транспортних засобів могла перетнути кордон, бо дії почалися з блокування після 11 години. Крім того, була певна кількість вантажних транспортних засобів, які вже знаходилися за протестувальниками, тому про інтенсивність руху зможемо говорити вже завтра, коли будемо бачити статистику за сьогоднішній день. До прикладу, виділю пункт пропуску Шегині. Там за минулу добу кордон перетнуло 45 вантажних транспортних засобів, 25 з яких в бік України. То фактично одна вантажівка за годину лише пропускається в бік нашої держави.
Ого.
Напрямок пункту пропуску Ягодин – це за добу десь 140 вантажних транспортних засобів, 108 з яких у бік України. Тому це не інтенсивний рух через кордон, як це було до цього, коли кордон не блокувався. Бо, до прикладу, знову ж таки, приклад пункту пропуску Ягодин – це найбільший такий інфраструктурний напрямок, де за добу кордон могло перетинати 1200, 1400, а в окремі дні і понад 1400 вантажних та транспортних засобів за добу в обох напрямках.
А тепер сотні. Я почула. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. З ним говорили про ситуацію на польсько-українському кордоні, де заблоковані всі 6 пунктів пропуску.